Мене звати Густаво Сьєрра, я е, газета «Кларін» з Аргентини.
Del diario de Argentina. Y eh, quería preguntarle por los niños que usted hablaba, particularmente los que fueron llevados eh, secuestrados en Rusia.
Хотів запитати у вас про дітей, про яких ви щойно розповідали. Е, тих дітей, яких е, депортували або викрали е, Росію.
¿Qué pasa con ellos?
Е, що з ними відбувається, скільки їх?
¿Cuántos? Eh, hay diferentes cifras y no sabemos exactamente cuál es.
Є різні цифри, і ми не знаємо, що спра... які вони насправді.
Eh, ¿Cómo van a hacer realmente para, para que retornen?
Як, що ви будете робити, щоб ці діти повернулись?
¿Y cuándo?
І коли вони повернуться?
Gracias.
Дякую.
Дуже дякую. Спеціально, щоб відповісти на ці питання про дітей, я взяла з собою деяку інформацію, тому що, як ви сказали, правильно, цифри дуже заплутані.
Right.
Цифри дуже заплутані. Наразі за, держав... за даними державного порталу «Діти війни» ми маємо верифіковану цифру, це дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість дітей, які ми знаємо точно, що вивезені на територію Росії або підконтрольні території. Ця цифра, як я повторюся, вона верифікована, ми точно знаємо, що це ті діти. Але надалі все стає незрозуміло. Ну, наприклад, пані Львова Білова, це російська дитяча омбудсмен, в звіті для російської спільноти каже, що це сімсот тисяч вивезених дітей. В той самий час Росія, звітуючи в Комітеті ООН з прав дитини, каже про цифру шістсот тисяч. Тобто для нас не зрозуміло, навіщо вони заплутують світ. Скоріш за все, жодна з цих цифр не є точною. Як дізнатися точну цифру? На жаль, ані в міжнародних організацій, ані в українських представників немає доступу до місць, де зараз перебувають українські діти. Ми тільки знаємо шляхи, якими діти могли попасти, потрапити на територію Росії. Це вивезення цілими інтернатними закладами. І в тому е, випадку ми можемо знати, тому що у нас є е, інформація від соціальних служб, скільки там було дітей, і знаємо, що вони вивезені. Але скільки дітей вивезено під час військових дій, коли, наприклад, загинули е, родичі або батьки, і дитину вивезли, тому що вона була сама, ми не можемо знати. Тому е, ми знаємо точно, скільки дітей вивезено, особливо тих, е, кого шукають. І такі діти є. І, на жаль, історії ганебні, коли нам доводиться нашим представникам просто різними шляхами повертати цих дітей назад. Наразі трішки більше, ніж триста вісімдесят дітей українських повернено було вже, приїхало назад в Україну. І це завжди якісь спецоперації, тобто задіяні і, і міжнародні організації, на кшталт ЮНІСЕФ, правозахисники, і цілі країни, наприклад, Катар бере активну участь в допомозі в перемовинах з російською стороною, якщо це можна так назвати. Цифра, яка лякає, це те, що, знову ж таки, за даними росіян, сорок, майже сорок сім тисяч українських дітей переведено в російське громадянство. Це означає, що ну, ми, я не знаю, я не хочу в це вірити, але це близько до того, що ми їх втрачаємо. Їх буде дуже складно знайти. Що з ними там відбувається? Те, що лякає нас, і те, що розповідають майже всі діти, це те, що проходить просто переналаштування дітей. Тобто їм навіюють, що їх ніхто не шукає, в першу чергу, що їх просто врятували, вивезли з небезпеки, і їх не шукають. І Україні вони не потрібні, і вони не українці, а росіяни. Здебільшого всюди дітей змушують проходити військово там, патріотичні навчання, співати гімн Росії, тобто така масована зміна доктрини, в якій живуть діти. Що ще лякає, це те, що під час досягнення вісімнадцятирічного віку ці діти, хлопці, можуть потрапити до лав російської армії і можуть бути послані на С В О, як це вони називають. Ми називаємо це війною. Тобто, що ми хочемо досягти і що, які кроки вже зроблені? Створена міжнародна коаліція з повернення українських дітей, в неї наразі входять тридцять шість країн. І, до речі, тридцять сьома країна, яка буквально днями приєдналася, це Аргентина, і я дякую за це, дуже влучно сьогодні це сталося.
Робота цієї міжнародної коаліції полягає в тому, щоб адвокувати за права українських дітей, намагатися знайти шляхи отримання інформації від російської сторони і шукати механізми, якими можна було б повернути наших дітей. Ми сподіваємося зараз на цю організацію, сподіваємося, що будуть вже практичні якісь дії, що це буде не просто зустрічі і декларування намірів, а що це буде як, мати якусь практичну дію. Тому що дуже багато дітей всиновлюється, і на, наразі, ну, тобто там від самого початку це просто все йде з нехтуванням прав дитини від самого початку. Тобто не, не може, якщо ви вивезли дитину навіть з небезпеки, ви маєте її повернути в країну, де вона є громадянином. А по-друге, наприклад, ми знаємо випадки всиновлення і розділення дітей а, з однієї родини, наприклад, брати і сестри. В Україні, якщо це діти-сироти, ми, заборонено розділяти братів-сестер. Тобто ми заохочуємо, щоб їх брали в родину всіх, наприклад, двох, трьох. Ми знаємо випадки, коли, наприклад, наймолодшого хлопчика всиновили в російську родину, в нього була, є сестра шістнадцятирічна, якій відмовили, щоб вона взяла над ним опіку, і ще один брат. Тобто дітей розділили, хлопця меншого всиновили, змінили йому паспортні дані, і родина на, ну, назавжди залишається розділеною. Такі ганебні випадки ми є свідками їх раз за разом. Тому, не знаю, можна про це питання говорити дуже довго. Я думаю, що максимум, що я могла, я вам розповіла.